Про головне події в Харкові та області 13 травня. Мер Харкова Ігор Терехов звернувся до правоохоронців щодо дій ТЦК у місті. Обурення міського голови викликав інцидент, що стався на минулих вихідних. У телеграм-каналах опублікували відео, на якому чоловіки у військовій формі оточили цивільного. Один із них завдав громадянину ударів у живіт. В обласному ТЦК СП по гарячих слідах заявили, що конфлікт виник унаслідок провокаційних дій з боку громадянина. Проте мер Харкова має з цього приводу іншу думку. Він заявив, що на відео вчитель історії, прав людини та захисту вітчизни, класний керівник 8 класу однієї зі шкіл Харкова. Він мав законне право на бронь і під час зустрічі з представниками ТЦК надав відповідні документи. Також Терехов наголосив, учитель не порушував закон, не провокував конфлікт і не чинив опору. Відзначивши, що в ТЦК є багато достойних людей, мер Харкова наголосив, що такі випадки, як цей, б'ють по довірі до держави. Він вимагає розслідувати інцидент і покарати винного. Втік чи зник? Мер Лозової Сергій Зеленський майже тиждень розшукує свого заступника Олексія Корпана. Той виїхав у відрядження в Чехію домовлятися про співпрацю та надання обладнання для первинної медицини громади. А 7 травня перестав виходити на зв'язок, хоча є онлайн у мережі. Про це розповів сам Зеленський. У соцмережах громади тим часом з'явилися чутки, що віцемер чкурнув до РФ. Сергій Зеленський коментує: якщо підтвердиться, що він зрадив нашу державу, такий випадок не вкладається в мене в голові. Питанням займатимуться правоохоронці. Смертельна ДТП сталася напередодні в селищі Коротич під Харковом. Автівка «Зікр» на значній швидкості влетіла в бетонну зупинку. 40-річну жінку, яка на той час знаходилася на зупинці, привалило плитою. Вона загинула на місці. За даними ГУ Нацполіції в Харківській області, 49-річний водій не впорався з керуванням на мокрому дорожньому покритті. Він відбувся забоями. Після відвідування лікарні чоловіка затримали. Сьогодні поліціянти повідомили, що відкрили кримінальне провадження. Кубло змій виявили на набережній посеред Харкова. Відео з популярного місця відпочинку скверу «Стрілка» з'явилося в мережах. Гріються, як на курорті, прокоментувала шокована авторка. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!